Хочеш, щоб твої відео звучали як професійна озвучка, навіть без мікрофона, наприклад, ось так.
А хіба це не твоє житло?
А може так.
Мабуть, треба було повідрубувати всьому селу голови.
А цей взагалі зачарує кожного глядача.
Край лукомор'я дуб зелений, ланцюг на ньому золотий.
Сьогодні я вас познайомлю з нейронкою, яка перетворює будь-який текст у реалістичний голос буквально за декілька секунд. Ми розберемо, як вибрати голос, як зробити інтонацію природною і як створити власні голоси або клонувати чужі. Після цього ви зможете озвучувати свої відео на рівні профі, навіть якщо ви ніколи не записували голос самостійно. Почнемо ми з того, що потрібно зайти в Google і написати назву нейромережі. Ні, це не elevenlabs, а це альтернатива йому з більш вигідними умовами. Це voicemaker. Принцип простий: натискайте ось на це посилання і зареєструйтеся зручним для вас способом. Далі давайте я вас познайомлю з інтерфейсом, хоча тут інтуїтивно все виглядає дуже просто. Почнемо з самого верху. Якщо натиснете Дім, потрапите на розділ, де потрібно вписати текст і генерувати аудіо. Але ми трішки там пізніше до цього повернемося. Далі голоси ШІ. І тут є безліч голосів на будь-який ваш смак. Якщо натиснути ось сюди, покажуться три варіанти. Перший – нейронний синтез мовлення. Це найновіша технологія, вона створює дуже природне, реалістичне та виразне мовлення, яке взагалі дуже важко там відрізнити від людського. Другий – це двигун штучного інтелекту. Цей пункт має широкий спектр технологій синтезу, які використовує штучний інтелект, але можуть бути там менш глибокими чи менш реалістичними. І третій стандартний текст, базовий, це менш природний, такий роботизований синтез. Ідемо далі. Давайте виберемо стандартний і знайдемо українського диктора та послухаємо.
Добрий день. Я можу прочитати будь-який текст, який ви тут наберете.
Якщо чесно, дуже хріново. Сильно відчувається, що це нейронка, і акцент у слові «наберете» точно нам не підійде. Тепер виберемо нейронний синтез мовлення. Тут уже є три диктора.
Я можу прочитати будь-який текст, який ви тут наберете.
О, це вже набагато краще, але дуже повільно. Я, походу, швидше розмовляю. Але це все можна виправити. Радує те, що дуже великий спектр мов, бо хто займається Ютубом, тому потрібна не лише українська мова. Наступний пункт – ціноутворення. Що тут цікаво? На безкоштовному тарифі можна лише до двохсот п'ятдесяти символів за одну генерацію зробити. Це дуже мало, вистачить просто протестити. Доступні сімсот п'ятдесят голосів на ста двадцяти мовах. Але, як на мене, якщо ви хочете там монетизувати свій контент на Ютубі, вам точно потрібна платна підписка, і тут за п'ять доларів ви отримаєте двісті тисяч символів на місяць, це приблизно чотири години аудіо.
І за один раз можна генерувати три тисячі символів. Як на мене, це дуже круто, бо в elevenlabs ви за п'ять доларів просто отримаєте на сьогоднішній день десять тисяч символів. З рештою пакетів, думаю, ви ознайомитесь самостійно, щоб я на це не витрачав час. Далі тут немає нічого цікавого і спускаємося нижче. Перший пункт – текст мовлення. Давайте розбиратися, як правильно тут генерувати голос. Спочатку потрібно натиснути «Зміна» і вибрати диктора. Тут є два варіанти – за замовчуванням і професійні. Ну що ж, послухаємо, як вони звучать.
Good afternoon. I am capable of reading.
Good afternoon.
Good afternoon. I am capable of reading any
Good afternoon. I am capable of reading any text that you type.
Видно, що професійні вони дуже відрізняються. Якщо опуститися нижче, то є цікаві фільтри. Це категорія. Тут можна вибрати відразу, що вам потрібно. Можливо, там анімація та персонажі або навіть реклама. Є стать, вік та акцент. І професійні голоси діляться на три категорії професіоналізму. Якщо поглянете справа, тут є налаштування, може стояти за замовчуванням, або ви самостійно там будете налаштовувати гучність голосу, там швидкість голосового зв'язку і висоту голосу. І ще є дуже круте налаштування аудіо, де ви можете вибрати формат. Це може бути там ем пе три або вав, ну і різні, і навіть частоту. Хто займається більш професійно аудіо, може підтвердити, що це дуже крута функція. І що тут є ще крутого? Це різні пресети. Це може бути розмова на радіо, на стадіоні, диктор на вокзалі. По налаштуванням, в принципі, все. А тепер давайте послухаємо, як нейронка згенерує голос. Я описую текст і натискаю «Генерувати». Поки генерується, якщо ви хочете більш професійно займатися нейромережами та Ютубом, вам точно потрібно в мою закриту телеграм-групу «Кладязь Ютубера», де вже є мій авторський курс по Ютубу, різні там відеоінструкції, наприклад, де можна генерувати відео безкоштовно і без водяних знаків. Проводжу прямі ефіри, де розбираю канали учасників або на інші теми, там паки для монтажу і ще багато цікавого. Якщо вам цікаво, я залишу посилання в описі до відео та коментарях. Буду радий вас там бачити. А зараз давайте послухаємо, що згенерувала нам нейронка.
Привіт, ютубери! Як вам ось такий голос? Привіт, ютубери! Як вам ось такий голос?
Напишіть взагалі в коментарях, як вам, як сама нейронка і як звук. Мені особисто дуже подобається, буде цікаво почитати, як вам взагалі. Ідемо далі. Наступний пункт – мова до мови, speech to speech. Це функція призначення для автоматичного перекладу усного мовлення з однієї мови на іншу. Головна мета цієї функції – це не просто перекласти текст, а перекласти аудіо, зберігаючи при цьому голос, інтонацію оригінального спікера.
Як це взагалі працює? Ви завантажуєте або записуєте аудіофайл, наприклад, там на українській мові. Далі система розпізнає мовлення, перекладає його на цільову мову, наприклад, англійську. Повірте, це дуже крута і корисна штука. Наступна функція – це клонування голосу. Тут все просто: завантажуйте аудіофайл, який ви хочете клонувати, і нейронка це зробить. Є можливість створювати проєкти, а у Vox Studio можна обробляти аудіо, там забирати шуми і так далі. Все, колеги, я вам розповів, що вам потрібно знати про цю нейронку. Я думаю, це було доступно і вам все зрозуміло. Кожному з вас я буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал та напишете коментар. А вам хорошої <laughs> озвучки, зустрінемося в наступному відео.